Меморандум про співпрацю підписали очільник Кіровоградщини з громадською спілкою «Асоціація гуманітарного партнерства». Результатом підписання має стати залучення громадських організацій до вирішення питань місцевого значення та збільшення впливу громадськості на рішення органів влади. Асоціація гуманітарного партнерства здійснюватиме оцінку проєктів та актів облдержадміністрації, що стосуються ініціатив гуманітарного спрямування. Також проводитимуть спільні конференції, семінари та круглі столи.
Ми будемо допомагати робити експертизу громадянську, громадську експертизу рішень, постанов, явищ, що ми будемо намагатися розбудовувати громадянське суспільство яким чином? Тренінгами, круглими столами, розмовами. Ну, у всякому випадку, безконфліктній ситуації допомагати владі, допомагати мешканцям і всім громадянам нашої області вирішувати питання мирно, конструктивно, ну, з користю для кожного.